Попри покарання вчителів за погану успішність учнів, влада намагається запровадити систему, яка б винагороджувала тих, хто стабільно покращує показники. Управління освіти міста Гюстон, що у штаті Техас, вирішило зробити досить сміливий крок. Встановила грошову надбавку для вчителів з найкращими показниками, а з осені почне звільняти тих освітян, у учні яких не покращують результатів, розповідає Андрій Годованець.
two K minus five, and you're
Дві тисячі мінус п'ять.
Роні Фінч розбирається в цифрах.
hating me about right now.
Цього року вчителька математики з Гюстона несподівано побачила на своєму банківському рахунку додатково дев'ять тисяч доларів.
Look at this mess. That's a mess. What would you do first?
Це її бонуси за хороше викладання. Загалом на преміальні вчителям місто виділило рекордні сорок один мільйон доларів.
Okay, now it's easier.
Отримають ці гроші ті вчителі, які зуміють покращити результати тестів серед учнів. Але чи правильно звільняти вчителя, чиї учні не показують прогресу? Рада освітян міста каже – так, правильно. А це означає, що сотні вчителів можуть втратити роботу.
If you keep a student in your classroom for an entire year and they don't improve, there is something wrong with that.
Якщо ви вчите учня цілий рік, а він не прогресує, значить, тут щось не те.
Гюстонські посадовці кажуть, що оцінювати роботу вчителя з результатами тестування учнів – це один зі способів встановити відповідальність за успішність класу. І цей спосіб мав бути запроваджений набагато раніше.
Students know which teachers are doing a good job. Teachers know which teachers are doing a good job.
Учні знають, який вчитель добре викладає. Вчителі також знають, хто з них кращий.
We as administrators should also know teachers who either will not or cannot meet our standards.
Тож ми, як управляючі, також повинні це знати. Вчителі, які не справляються з нашими вимогами, повинні просто піти з викладацької роботи.
Those folks don't need to be in education.
Учительські профспілки погрожують подати до суду, кажучи, що процес хорошого викладання повинен оцінюватися не лише за результатами тестів.
I would want my child to learn to think, to reason, to write,
Я б хотіла, щоб мої діти вчилися думати, розмірковувати, писати і робити складний аналіз.
to do critical analysis, not just to bubble in answers.
А виглядає, що складання тестів стане єдиним, чому вони будуть вчитися.
And that's the only thing that's gonna get taught.
Адже наступного разу, коли ці студенти складатимуть тести, вирішуватиметься не лише їх майбутнє, але й майбутнє їх вчителя. Андрій Годованець, Голос Америки.